Мене звуть Ліна, мені п'ятдесят три роки. Півроку назад я звернулася в обласну лікарню коксартроз кульшового косто- суглоба останньої стадії. Багато років мене мучив нестерпний біль. Я не могла наважитись на операцію. Чогось дуже боялася. Вже м- мої рідні мене відправляли, <laughs> виганяли, але я казала завжди, що буде мій день. І я, попа- і я, і все буде добре. Воно якось так сталося випадково. Юрій Валентинович е, позвонив, е, планова операція була відмінена в якоїсь людини і запропонував приїхати. В обід мені зробили операцію. В восьмій ранку на слідуючий день при опорі на ходулях я вже пішла по коридору сама. Спочатку був, звісно, біль від рани, але це недовго. А через місяць на перший плановий огляд я вже приїхала до- без допоміжних засобів. Біль зник зовсім. Сьогодні пройшло півроку, я в Луцьку випадково і е, просто захотіла зустрітися зі своїм лікарем Юрієм Валентиновичем, привітатися. Дуже, дуже приємна людина. Він мені в перший день допоміг, <laughs> тому що я, я дуже боялась. І навіть коли ми перший раз з ним розмовляли, я теж сумнівалася, і лягати чи ні. Але він знайшов такі слова, що мої сумніви пройшли одразу. Я йому дуже вдячна. Він мене підтримав перший день. Хотіла сказати всім, хто боїться тої опера- операції, не бійтеся, того що я відчула себе зовсім іншою людиною, абсолютно іншою людиною. Я можу навіть сказати так, от навіть не побоюсь, навіть це не голосно. Я, я себе відчула повноцінною людиною. Я дуже вдячна за це лікарям. І я всім рекомендую е, Волинську обласну лікарню. Теж сумнівалась, бо вибір е, лікарні і, рі- і другій області. Як кажуть, дома і стіни лікують. Я приїхала в Луцьк, живу в Волинській області, і я не шкодую. І я ще раз хочу сказати, що я дуже всім вдячна.